Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Послухайте, будь ласка, яка пригода сталася на нашому городі. Помаранчевий гарбуз після зливи в землю вгруз. Став гарбуз галасувати. Як тепер я вийду з хати? Дід гарбуз, озвалась диня, в тебе он яка родина. На підмогу з-під листочків прийдуть сім'ї огірочків. Патисони з кабачками, я з братами гарбузами. Тут і діти, тут і внуки, витягнем тебе з багнюки. Пропонуємо вам подивитися, яка ж велика у гарбуза родина.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові.
Обізвались огірочки, гарбузові сини, дочки, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки, і ще живі та здорові всі родичі гарбузові.
Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля.
Та здорові всі родичі гарбузові.
В гарбузовій каші сила і слава ваша. Хто цю кашу споживає, до 100 років доживає. До зустрічі, малята!